Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
Мікрософти цих вихідних взяли та й анонсували ремейк Halo.
Хочете найцікавішу деталь? Смоли.
А головна новина в тому, що ця гра вперше за все існування ексклюзивної франшизи Xbox вийде також і на PlayStation. Дати релізу о, поки немає. Та є обіцянки релізнути це діло десь колись наступного року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Pacific Drive разом із новим доповненням отримала офіційну українську локалізацію. Неочікувано популярна нині Dispatch від вихідців із Telltale отримала фанатський переклад першого епізоду.
Сьогодні нам є що святкувати.
Другий також в процесі перекладу, де завантажити і кому дякувати, зможете знайти в описі до відео.
Бо Боже щастя, майстри.
Blumhouse Games повідомили, що психоделічний жахастик Sleep Awake має релізнутись другого грудня.
Слухай, ти спиш чи, може, ти здох?
Розробники The Outer Worlds два насміхаються із тих, хто придбав делюкс видання гри, аби пограти раніше.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Отаке от іронічне повідомлення вітатиме їх при першому запуску гри.
А я думав, мої жарти тупі.
Там мережею ширяться знятки буцімто зі скасованої онлайн-гри у всесвіті God of War. Але показувати я вам їх, звісно, не буду, бо ще Sony візьмуть та забанять.
Так. А ну. І показує, блядь, як воно зливає. Це так інтересно всім дивитися, як же воно там зливається.
До речі, Sony офіційно заявили, що не планують купувати Warnerів. На думку генерального директора Хірокі Тотокі, зараз не найкращий час купувати великі і не факт, що прибуткові студії.
Зволікатимеш, утратиш свій шанс.
Ага. Збанкрутувати.
Набагато краще, за його міркуваннями, розвивати те, що вже є, та інвестувати у створення стратегічних партнерств з різними студіями.
Директор. Во.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.